У нас вже вечір неділі, і просто в мене шок, вийшла все заганяти, та як зранку е, в ту клітку, де я поставила шину, е, там було вчора ввечері десять качинних яєць, сьогодні <laughs> зранку ні одного немає. Це по-перше. І пропала в мене одна мускусна качка. Це взагалі шок. Я не знаю навіть де і що, і як, і що це твориться. Без поняття. І вони налякані, не хочуть заходити. Навіть і не знаю. І... Фух. Ось тут в мене клітка. І ось середину я поставила шину, намостила. І там немає ні одного яйця. Гніздо сухе. Що трапилось взагалі без поняття. Чекаємо ранку, будемо бачити. Ось цих сірих немає качечки. Качур є. Біла старенька качечка є. Обдивилася за клітками, за сітками, за чим тільки можна. Все є, а качки немає. Взагалі без поняття, де вона поділася, що і як. Зранку точно була. Фух.
Всім добрий ранок, ранок наступного дня. Ми вже прокинулися за новим часом, це трішки незвично, але нічого страшного. Все привикається. Ось так, всім гарного дня. Випускаю своїх качечок. Це мускусні. Бачила, качечка там, та як сиділа на кублі, зараз відразу передивлюся. Опа. Ну, нема нічого. Взагалі нічого немає. Ось так. Значить, це неслась мускусна, мускусна качка, і якої містичним чином не стало. Та як вчора зранку ще яйце мускусної, мускусної качки було, а ввечері просто качки не стало. Цікаво. десять яєць пропало і пропала качка. Фух. У мене підозра, що її викрали, та як вночі вони були не закриті, я їх не закривала вже більше двох тижнів. Моє господарство, вони собі ходили туди-сюди. А тут так, собака була прив'язана, відповідно. Ну, не знаю, качка там не могла полетіти. По-перше, вона тяжка. По-друге, в неї від обрізане крило, вона взагалі не літала. Тобто, і вже вона в нас стільки часу, що вона вернулася додому. Ну, ось так. Всім гарного дня, ми продовжуємо поранку. У нас знову болото на подвір'ї, але то нічого страшного. Так, ось наше кубло. Я вчора лишала одне звичайне качине яйце. Ось є три, три качиних і одне гусине. Це сіра гуска, бо воно менше. Біла вже виходить четверті, четверту добу не несеться. Ну, одне лишаю, а три цих забираю. А вчора тут було два мускусних яйці, і я ввечері просто поміняла. Ось так.
Всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. А насчет тої качечки, можливо, людина потребує більше, ну, бо це нереально, що вона десь пропала сама. Якби собака була б якісь пір'я, якби ще щось, ну, багато факторів, які я все-таки вважаю, що це людської руки вона пропала. Ну так, можливо, людина та е, нуждається більше, чим, чим я. Ну, це таке, я не осуджую, нехай буде на здоров'я, але все воно вертається на круги своя, як то кажеться. <clears throat> Ось так. Всім гарного дня. Па-па. До зустрічі.